Боже, яка вона тверда. Не здала капець.
То ясно.
Я серйозно кажу, то капуста така тверда. То такий сорт, напевно.
Для квашення, для квасити капусту.
М.
Знову починається.
Приправ.
М!
Та я секунду. Приправ, все досить. Чесничку не давала?
Куркуму, куркуму дали. Чесник не давала.
Чесник не давала? А чого ти чесник не дала?
<laughs> Але чути тобі, та, Сергій?
Куркуму давала.
Дуже смачно. Ти вже цибулю додала?
І моркву.
І моркву? Я думаю, то куркума так помалювала цибулю.
І м'ясо навіть.
Але реально тверде.
Так, капуста така.
А що ти сидиш собі думку гадаєш?
Я думаю, що мені робити.
Чому сокіл, чому не літає?
Варіанти. Аркадій, накидай варіанти. Тоже боїться.
Поняття не маю.
Ти піжамами зайнятось, їхати самій на річку, чи може Макса з собою взяти.
Літо. Літо коротке.
Бери Макса, бо він якраз йому на свіже повітря треба.
Якщо так взяти, то літо дуже коротке.
Чуєш, Світ?
М.
Йому на свіже повітря якраз зараз трохи треба.
Він спить під відкритим вікном.
Ммм. А ми...
Е! Е! Аркадій бульбу чистить, буде, буде запікати.
Я зараз перестану діалог твій. Ти королевам обіцяла, що ти знімеш рецепт, як він робить.
Що він робить?
Що там робити?
Та він поки чистить бульбу, щоб знімати. А що він робить? Ріже кільцями, дав приправи, які захотів, і поставив аерогриль.
Ну, ось такий рецепт королева.
Бачиш, а коли чуєш, а коли вона щось зробить, а в мене тут такий рецепт, у мене що зробила, взяла капусту на.
А, Свята умудрилася навіть капусту просто як нарізала, сказала, що в неї рецепт пушка.
<laughs> То я ж кажу.
Хочеш договоритися?
А ми на балконі ті штуки зняли. То якщо, якщо не рахувати перило на балконі, то все, що в нас від батьків лишилося в хаті, вже взагалі нічого нема.
Я, нам.
Замітила?
Або там є ця витягувати, як вона називається?
А, точно, вареники, щоб витягувати.
Угу.
Ну, бач, який сентиментальний, ніфіга собі, я навіть не знав. Хм. А капуста все-таки тверда.
<laughs> Смачного, але, але заходить нормально. Вона смачна, але тверда.
То ще поки я молодий, зуби мають цілі.
Мож, можеш їсти, ну. Але я не знаю, то реально зараз таку. В минулому році був такий сорт капусти, що така була твердезна, і квашена капуста вся була нефайна. Я практично один тільки раз була купила за всю зиму нормальну квашену капусту. Все остальне це було не порівняти з минулими роками.
Чого та з перцем файна?
Ну та з перцем то салат, Аркадій, то не квашена.
Так?
Угу. Щось з капусту, якийсь сорт вони не вдалий. Візьми собі ще капусточки.
Я думаю, закривати огірки сьогодні чи завтра.
Хай ще побудуть вільні, щоб вже закривати їх.
Я подумаю. Ще не стріпались, мої мозги не стріпались, не знають, що робити.
Ти підготуйся. Може, в ліс?
Та й зараз. Так, слухай, я, я такі варіанти не, не розглядала.
А я тебе на жовту ту, ну, на золоту осінь не пущу в ліс.
То я знаю, куди їхати.
Що ти, що ти знаєш, то, то добре, дозвіл від шефа.
Ну.
Що значить ну?
Ти мені завжди дозволяєш.
Ну, так як ти зараз мені відповіла, я навіть не знаю.
Ти подумаєш, так?
Ще такі синяки тут.
Добре.